В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами дья Зоя. Сьогодні у нас казочка Віталії Савченко Руделька і сніг. У затишному дуплі старого дуба живе сімейка білочок дідусь, бабуся, татко, матуся та двоє білченят, шустрики руделька. Братик і сестричка завжди гарно й мирно граються між собою. Руделька тільки цієї весни народилася і для неї все довкола нове, незнайоме і не... неймовірно цікаве. Білочка увесь час метушиться, скрізь тицяє цікавого носика, надокучає дорослим безліччю запитань. Якось у розмові мами з бабусею руделька почула незнайоме і тому страшенно цікаве слово сніг. Мамусю, а що таке сніг? Сніг, донечко, то такий білий, м'якень холодний пух, що летить із неба, відповіла матуся. А коли він летить, знову запитує мала. Узимку, руделечко, коли дерева розгублять усі свої листочки і стане холодно. А чому дерева гублять листочки, не замовкає ні на мить білочка? Тому, що готується до зимового сну. А листочки вкривають землю, щоб їй, наче під ковдрою, було всю зиму тепленько спати. Руделька ще щось хотіла запитати, однак мама сказала що й ніколи. Відтоді білочка ледь не щодня випитувала усіх дорослих про зиму та сніг. Так їй цікаво було, що ж то за диво таке. Весна минула непомітно, і літо в осінь перейшло. Усі звірята почали робити запаси на зиму. А наша руделька все стрибає по гілках туди-сюди. Дорослим хоче допомагає, але й питання мене докучає. Дядечку ведмедю, а ви зиму бачили? Ні, дитино, не бачив, прогудів у відповідь ведмідь. А як то таке може бути? Усі бачили, а ви ні, здивовано закліпала мала. Та я ще з осені в борозі засинаю і солодко сплю аж до весни, засміявся дядько ведмідь. Тому зими ще ніколи й не бачив. Ой, та як же то так можна довго спати? Усе цікаве проспати. Зима це ж цікаво, ось я й чекаю її. Не дочекаюся, щоб з нею та снігом познайомитися, замріяно сказала руделька і подалася далі. За кілька тижнів стало в лісі холодно. Якогось ранку білочка прокинулася, визирнула з дупла і побачила, як щось на траві іскриться на сонечку. Бабоню, а що це? здивовано запитала. Це перший вісник зими, внученько, паморозь. Скоро листочки почнуть опадати, слід уже й зиму виглядати. Ой, стерпнула руделька. Біжу швиденько ще когось про зиму розпитаю. Одначе звірі були такими заклопотаними приготуваннями до зими, що їм ніколи було просто з білочкою. Лише лисичка погодилася відповісти малій на її запитання. Зима, сніг? Бррр, Не люблю зиму та сніг. По перше, холодно, по-друге, голодно. Взимку всі дрібні тваринки ховаються по норах, зайці маскуються. Тяхо високо на гілках сидять, ніяк не впіймати й не дістати. Біда. Ще за кілька днів листя й справді з дерев пооблітало, ліс став сірим і сумним. Рудельці так було шкода лісу, що вона хотіла з кимось про це поговорити. Раптом назустріч їй біжать зайчики, костик і хрустик. Білочка враз забула, про що вона хотіла говорити. Бо спочатку зайчиків і не впізнала, так вони змінилися. Гей, що це з вами? Ви ж були сіренькими, чому ви тепер біленькі? Зайченята весело засміялись. Наші шубки стали білими, бо ми непомітними, щоб ми непомітними були ген за ярами, за смириковими лісами, вже зима йде стежками. дітенька Дітенька-сирока казала, що скоро і в нас сніг буде. Повідомивши цю новину, Зайченята пострибали собі далі, а здивована руделька теж поквапилася до рідного дупла. Удома мама пекла пиріжечки і щось не співувала, бабуся плела теплу шапочку для онучки, а дідусь із татком грали в шахи. Братик Шустрик щось будував на підлозі. Гей, сидите тут та нічигенько не знаєте, захикавшись, забіла до хатинки руделька. А що трапилось? Одночасно запитали мама й бабуся. Зима, зима уже в смириком лісі. О, отже ось ось і в нас буде, поважно мовив дідусь. Ну так, вертілася білочка, не наче дзига. Он зайці білі шубки вже одягли, мамусю, я теж причепурюся й побіжу снігу зустрічати. Може, він там уже летить, а я тут збираюся довго, хвилювалася рутелька. Та не метушися ти так, дорікнув братик носишся з тим снігом, як і з писаною торбою. Ага, добре тобі казати, шустрику, ти вже його бачив і знаєш, а я ще з ним не знайома, не знаю навіть, як з ним поводитися, торохкотіла мала. Бабусенько, а якщо я йому не сподобаюся і він не захоче дружити зі мною, засмутилася білочка. Ну, хіба така красуня може комусь не подобатися? бабуся лагідно посміхнулася. Ось одягнися і біжи гуляти. Подала онуці теплі шапочку та рукавички. Дякую. Руделька швидко вдяглася в руденький кожушок та пухнасті обновки, схопила теплого пиріжка і гайнула на вулицю. Не встигла білочка двері добре зачинити, як одразу принишкла. Довкола було тихо і біло. Із неба падали великі пухнасті зірочки і лягали на дерева, кущі та землю, ніби вкривали все теплою ковдрою. «Як гарно!» – прошепотіла зачарована руделька. Оце і є сніг? спитала сама себе білочка. Ні, ми сніжинки, кружляючи, відповіли білі красиві зірочки. А всі ми разом сніг сніжок, голосочками-дзвіночками промовили вони. Хтось мене кликав? Я тут, підвівся із землі білий пухкий клубочок. Ми не кликали тебе, ми про тебе розповідали, задзвеніли смішинками сестрички сніжинки. Кому? здивувався сніжок. Ось їй!» – відповіли сестрички сніжинки і весело закружляли в таночку навколо здивованої білочки. А ти хто? спитав чемно сніжок. Я, білочка руделька, сором'язливо відповіла мала. Дуже хотіла познайомитися з тобою, бо багато чула про тебе, але ніколи не бачила. Що ж, будемо знайомі, я сніг сніжок, чемно вклонився білочці новий приятель. Може, пограємося разом? Залюбки, посміхнулася білочка. А у що гратимемось? О, я багато різних ігор знаю, тільки наперед попереджаю. Хоч я лагідний і білий, проте дуже холодний. Зі мною пограєшся трішки, то муситимеш зігріти і носик, і ніжки, щоб, ува, не перехолодитися та не застудитися. Зі мною грати варто хоч щодня, та тільки в міру не нашкодь собі маля. Гаразд домовилися, погодилася руделька. То у що граємось? У сніжки. А як це? Ось так. Сніжок хутко зліпив сніжку і поцілив білочці цілу ніжку. Ось ти як. розчервонілася мала, зліпила кульку і жбурнула у сніжка. Погравшись трішки, руделька відчула, що мерзнуть і щічки. Ой, холодно, промовила білочка. Так, так, біжи грітися до хати, а завтра знову хоть погуляти, будемо в інші ігри грати, сказав весело сніжок. Гаразд. відповіла руделька. Попрощалася і шмигнула на дерево до теплого дупла. Вдома білочка не могла не розповідатися рідним, як же гарно вони зі сніжком гралися. Я ще й завтра піду, бо він мене запросив, похвалилася братикові. Я теж піду з тобою, сказав шустрик, зліплю сніговика, а згодом із гірки на санчатах, мов вітер буду мчати. Добре, братику, сказала руделька. Тепер я знатиму, що взимку, коли є сніжок, можна влаштовувати багато цікавих розваг. Отак От білочка руделька потоваришувала зі сніжком. Отака сьогодні у нас казочка малятка, а вам уже пора відпочивати тихої вам ночі на добраніч!